Розбираємо двері на Шкода А вісім. Перше, що робимо, знімаємо цю накладку. Тут є чим зачепитись руками. Так воно трошки металеві кліпси по-любому. Ну так, є. Може підштовхнути зсередини. Так. Тут натискаємо. Внизу цю штучку. Просто ключиком на десять повертаємо. Отак. Щоб коли обшив... обшивочка знімалась, щоб воно вийшло. Ладно, відштовхну ось так. Є просто обшивочку і на себе. Клац. Клац. Нічого не зламалось. Кліпса вийшла одна ось. Нормальна, стандартна, ціла. Опа. Так. Щоб вийшло. І ось так. Тепер можна оцю отак от підвести. Оп. Знялась. Оця нібито просто витягується. Дренаж, якщо водичка потрапляє сюди, походу. На випадок, якщо треба зняти скло. Беремо оці дві штучки. Знімаємо. Під'єднуємо назад. Опускаємо. І тут у нас має бути дуже цікава штучка така. А ну, чи є вона, чи нема. Вийшло? Що? О, є. Все. Можна все, що тут проходить. На тринадцять. Можна отак провернути.
Угу.
Всі.
Дві штучки зараз відкрутимо. Отак. О. Одразу відчувається, що воно тримає. Все дістається. Якщо замки не тримають, тільки оця. Все, дивимось, що тут у нас за штука. Ну да, просто защолка така. Типа воно ось так заходить, оця потрапляє в скло, і треба натиснути і вийняти отак.